Ще такого не було, як оце у нас. 3 роки податок не плачений, рік зарплати ніхто не дає.
Валентина Троцюк понад 40 років працювала на фермі в селі Біла Криниця. Займала там різні посади. Жінка зізнається, в листопаді 2023 року працівникам перестали давати зарплату, що викликало обурення. А днями власники взагалі вивезли худобу та закрили ферму.
За 3 роки податок не плачений, пенсії нам не добавлять, сказали. Все, ми живемо на мінімалку. Ми хочемо, щоб нам вернули наші гроші. Інвестори не хочуть заходити, бо треба платити арбітражному 15 мільйонів, 10 мільйонів академії платити. Все. І нам 4 мільйони з половиною зарплати должні. І сказали, пішли ви, дівчата, подальше.
На момент 1 грудня 2024 року у Валентини 79 тисяч гривень, які вона не може отримати вже більше року. А тепер власники ферми вимагають звільнитися за власним бажанням.
Другий рік поля не обсіяні. Це здурить треба, люди сміються. Ще такого ніде не було. Ну, нас сторожів розчитали, сократили. І то не сократили, сказали, пишіть заяву по собственному бажанню, бо є воєнні, воєнні будуть дежурити. Вже ми согласні. А ферма?
На прохання керівника звільнитися працівники відмовляються та вимагають зарплатню.
Я без зарплати не піду отсюда, а й дають мені зарплату. А за що мені жити? Комунальні платити треба, за воду, за світло. Я цілий рік не мала за що прожити, бо мені які долги, мені теж дзвонять на газ, за світло, требують. А я що маю в холодильнику мерзнути?
Керівником ферми зараз є Олег Січевський. Однак став він ним лише у вересні 2024 року. Чоловік каже, господарство ще з 2019 року оголошено банкрутом. Тож на момент його приходу він не бачив змоги утримувати ферму і було прийнято рішення перевести худобу в інше підприємство.
Щось просити в держави, ну я ж розумію чітко, що нам ніхто нічого не дасть. В країні війна, гроші є куди витрачати. Тому було прийнято рішення просто передати їх на таке підприємство, яке зможе їх утримати. На сьогоднішній день у них є там 800 голів худоби, 300 працівників.
Окрім худоби, підприємство вирощувало зернові, бобові та насіння олійних культур. Через нестачу коштів посів полів припинили. Ба більше, через заборгованість підприємству вимкнули світло, що ускладнює роботу ферми. Внаслідок чого 16 січня було вивезено останніх тварин.
Наді мною є арбітражний керуючий. Ви правильно замітили, ми в стадії банкрутства. Арбітражний керуючий – це така людина, ну, він юрист, він є розпорядником всього майна. Без його погодження ми також нічого не можемо робити. На передачу голів він також дав свою згоду.
За словами керівника, подальше відновлення ферми має дуже малу вірогідність. Аби вирівняти ситуацію лише по заборгованості, які підприємства брали для утримання ферми, потрібно не менше року. А ось коли працівники зможуть отримати свої зарплатні, наразі невідомо. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.